Доба без електроенергії. Як минула для жителів Полтави.
Воду понабирали заздалегідь, але так, ну, руки помить.
Заряджають телефони та п'ють чай. Скільки людей відвідали пункти незламності в обласному центрі.
Щоб рідні знали, де я, що все в порядку.
Робота автовокзалів та залізниці без електрики. Як курсували на Полтавщині.
На данный момент поезд очень сильно задерживается в связи с обстоятельствами сложившимися.
У Полтаві збирають книги для жителів деокупованих територій Харківщини. Яку літературу приносять?
Я обрала таку книжку, яка саме рекомендує для дітей дошкільної освіти.
Ось такі пакети для заморозки. Він ще й досі твердий, як лід.
Олександра Макарова показує, як зберігає продукти в морозилці. За добу без електроенергії вони, каже, не розмерзлися. А їжу, яка стояла у холодильнику, Олександра перенесла на балкон.
Як зникло світло, вода, це було вчора. Всі вже були, ну, ми трошки вже майже були готові. Воду понабирали заздалегідь, але так, ну, руки помить. А так, щоб приготувати, попити, вода є. Готували елементарне, таке, що швидко можна розігріти.
Решив почитати, а не безнадьоги, як то кажуть. Нема світла, ну хоч чимсь займаюсь. Нема світла, нема уроків, в принципі, хорошо, все переживемо.
Електроенергія на Полтавщині зникла о 2:30 23 листопада.
Пройшов нормально день. Якось такої ситуації дуже сложної не було, тому що ви знаєте, що в час війни завжди готуєшся з такої ситуації. Вода була набрана ще неділі три назад. Ну, у нас є сарай, і в сараї ми все це зберігали. То чоловік прийшов, приніс на другий поверх і все. А світла немає, ну не було, без світла якось обходилось.
У Полтаві працює частина магазинів, біля деяких з них черги.
Працюємо, прохладно, но клієнти, звісно, хочеться, щоб швидше включили світло, но а як що робити? Працювати треба. У нас такі регали, які зберігають холод. От, поэтому надіємося на те, що ну, сьогодні ж дадуть майже ж електромережу, підключать везде, і все буде добре.
Пока все есть, но уже от хлеба, чтобы купить, уже обошел три магазина, то пока сложно. Везде очереди, везде или закрыто. Все люди на панике скупают все, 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 что есть. День-два можно продержаться, потом уже начинаются проблемы с водой, с продуктами.
Є у нас надія купити хліб. Те, що в нас зараз, слава Богу, що орки нас не обстрілюють. Тьфу-тьфу. І я як подумаю, як наші люди отам в окупації, у підвалах терпіли. А те, що світу немає, я те знаю, що енергетики все зроблять, щоб підключити.
Відновлювати електропостачання в області почали близько 11 години 24 листопада, повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
У пункті, який запрацював у Полтаві після відключення електроенергії, люди п'ють чай та заряджають мобільні телефони. А біля намету вишикувалася черга із приблизно 150 людей.
Взяла зарядний пристрій, щоб зарядити мобільний телефон, тому що світла немає, нічого немає, треба якось виживати. Вчора ввечері о другій годині десь вимкнули світло. Ось, сиділа без світла, немає вдома ні опалення, нічого немає. Ну, якось при свічках, але сиділа.
Хочу зарядити павербанк і чуть-чуть підзарядити телефон. Одне дуже жалію, що не взяла з дому переноску удлинитель, так би ще хтось воспользувався.
Після ракетних обстрілів, які російська армія завдала 23 листопада, у Полтаві рятувальники розгорнули 9 пунктів, куди люди можуть прийти, щоб зігрітися та підзарядити пристрої. Менш ніж за добу їх відвідали близько 9 тисяч людей, повідомила телефоном речниця надзвичайників Полтавщини Світлана Рибалко.
Ми дозволяємо людям заряджати до повної, тому що ми не знаємо, коли буде наступна можливість так підзарядити, тобто повністю дозволяємо, але просимо, щоб поважали інших людей, тому що нас їх дуже, як ви бачите, і зараз багато. Просимо, щоб заряджали, можливо, до 70% і надавали чергу іншим. Розрахований саме цей намет до 200 людей.
Пункти, куди можна прийти людям, діють у ще 16 навчальних закладах міста.
Дізналася із соцмереж, прийшла нещодавно, 30 хвилин тому, стою, щоб зарядити телефон. Раніше я знаю, що продвигалась досить довго, але зараз вже швидше. У мене наразі немає повербанка, я поки що заряджаю тільки телефон, тому що вчора із 2 часов дня немає заряду.
Щоб рідні знали, де я, що все в порядку. Також маю онлайн роботу і зараз це дуже складно. Це прям аж дуже сильно напрягає. Тому потрібно бути завжди на зв'язку. Ми в черзі стояли 1,5 години.
Загалом на Полтавщині розгорнули понад 180 пунктів, куди люди можуть прийти, щоб зігрітися та підзарядити пристрої. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Зранку на Полтавському автовокзалі не надто людно. Пасажири очікують на свої автобуси або ж можуть придбати квитки у касах попри відключення електроенергії.
Ми з дівчатами купували в різні напрямки, то в принципі так ми змогли купити всі квитки, готівкою купляли. Якщо чесно, картою не питали, бо мені здається, картою не можна. Я думаю, що все буде добре. Їдемо додому, <laughs> до батьків.
Як повідомив Суспільному начальник підприємства «Полтава Автотранс» Сергій Будко, усі автостанції регіону працюють.
На багатьох станціях зараз відсутнє світло, тому квитки виписуються вручну. А, наприклад, центральний автовокзал Полтави Кременчука з генераторами, вони працюють в штатному режимі. Рейси виконуються, скажімо так, при необхідності доїхати можна в будь-якому напрямку.
Заплатили за квиток, сказали, до Пирятина нам потрібно доїхати. Черг не було на касі, буде транспорт о 12:15. Сказали почекати і по Коли прибуде автобус, подивимося, яка кількість місць, бо вони не знають, не можуть точно сказати.
Щодо залізничних перевезень, частину рейсів скасували, тому що немає напруги в мережі. Станом на 9 ранку, зокрема, не виїхали 6 приміських потягів в області, розповіла Суспільному речниця Південної залізниці Ірина Гаманенко. Працівники Київського вокзалу Суспільному повідомили, що від 23 листопада не курсують два приміських потяги та два інтерсіті. Найбільш тривала затримка складає 6 годин.
Поезд Черновцы-Полтава. На данный момент поезд очень сильно задерживается в связи с обстоятельствами сложившимися. Вот ожидаем. Должен был быть в 9, сейчас час, но до сих пор неизвестно <laughs> насчет поезда.
Ну, я приехала в 8:30, и вот с 8:30 жду на Киев поезд. Сказали, что он выехал только с Харькова. Не возвращают деньги за билет. Я бы уже его сдала, уже все. Так не возвращаю деньги, поэтому жду.
Нагадаю, після обстрілів російською армією об'єктів української інфраструктури на Полтавщині зникло електропостачання близько 14:30 23 листопада. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
У Полтавській громаді заклади освіти перевели на дистанційний формат роботи. Школярі та вихованці дитсадків від 25 листопада навчатимуться дистанційно. Про таке рішення у своєму телеграм-каналі повідомив голова громади Олександр Мамай. Це тому, що у закладах немає опалення та електроенергії, розповіла речниця Полтавської міської ради Аліна Рябокінь. Відсутнє воно через ракетний обстріл з боку Росії, який був 23 листопада. Поки такий формат навчання діятиме, невідомо, зазначила речниця. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 85 тисяч 720 російських військових. Знищено, зокрема, 5 тисяч 837 бойових броньованих машин та 2898 танків, 1889 артсистем та 209 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за 1500 безпілотників, понад 5 сотень літаків та гелікоптерів, а ще 4400 одиниць автомобільної техніки. Збито 531 крилату ракету, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
Полтавка Ірина Моргун показує книгу, яку принесла до бібліотеки Академії неперервної освіти. Тут збирають літературу для людей, які живуть на звільнених від російських військ територіях у Харківській області.
Я обрала таку книжку, яка саме рекомендує для дітей дошкільної освіти. Це коли дитина вже починає все-таки розуміти, в якій державі вона живе, якою мовою вона повинна спілкуватися. І саме книжки – це найперше джерело, яке допоможе діткам в цьому. Книжка вона на українській мові.
Вона, кожна сторіночка має такий глянцевий матеріал. Вона кольорова.
За 10 днів вдалося зібрати понад 1000 екземплярів, розповідає директор академії Віталій Залюк.
Це сучасні українські книги. Тут представлено багато дитячої літератури, навчальна література, методична література, художня література. Це понад 32 тисячі гривень вартість цих книг.
До акції долучаються містяни та працівники академії. Несуть дитячі книжки сучасних авторів та видавництв, а також класичну літературу, каже завідувачка бібліотеки Тетяна Курінкова.
Це і Гончар, і Стельмах, Леся Українка, тобто класична українська література. Це методична література, словники.
Книги планують передати навесні.
Щоб навесні це вже була велика партія книг, завезена в оновлені бібліотеки, навчальні заклади, які відкриються, будуть відремонтовані. Бо є питання на деокупованих територіях, є питання навіть із тим, щоб де їх зберігати.
Долучитися до збору можуть усі охочі. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
Встановлюють ялинку та розставляють новорічні прикраси. У будинку Святого Миколая волонтери почали підготовку до відкриття.
Спочатку ми прикрашаємо ялинку, вирішили, тому що збиралися, ось у нас куча ілюмінації вуличної, збирались на вулиці, але, на жаль, в цьому році, дивлячись на ситуацію, ілюмінації не буде у нас на вулиці. Тому основний акцент будемо робити на прикрашанні будиночку Святого Миколая в самому будиночку.
У приміщенні встановлять крісло, де сидітиме актор, який виконуватиме роль Миколая, розповіла Наталія Гранчак.
Відправили його на реставрацію, дуже класно оздоблюємо тканину, я вже бачила, як воно буде. Поставимо, поруч буде ялиночка, батьки зможуть з дітками фотографуватися. Ми знову зробимо прекрасну фотозону. Можна домовитись з Миколаєм і навіть його троні посидіти, сфотографуватися.
Вирішили все-таки прозоро вішати, і щоб вона була не кольорова, а просто білим світила. Нам здається, так буде найкраще.
Відвідувачів у будинку Миколай зустрічатиме із 19 грудня і впродовж місяця у вихідні та свята, каже Наталія Гранчак.
З 12 до 19 години, тому ми чекаємо і батьків, і діток. Приходьте, відвідуйте Миколая, приносьте йому подарунки, які він потім дарує іншим діткам і діткам, які не мають батьків, і тим діткам, які там в фронтових зонах, прифронтових перебувають.
Власну випічку до будиночка принесла волонтерка Ніна Моторна. Каже, ласощі передаватиме і під час новорічних свят.
Я буду готувати уже це імбірні прянички із рукавичкою, з будиночком, з Миколаєм, але не з Дідом Морозом.
Усі вироби, які є в будинку, можна придбати. Цього разу зібрані гроші планують спрямувати на допомогу дітям, які постраждали від війни, каже Наталія Гранчак. Нагадаємо, вперше будинок Святого Миколая у Полтаві запрацював 2015 року. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, невеликий дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний. Температура у регіоні протягом дня від плюс 1 до плюс 6 градусів. В обласному центрі прогнозують протягом доби до 2-4 градусів тепла.